Якщо ти відкрив це відео, ти, мабуть, бачив величезну кількість відео чи постів від так званих експертів, які розповідають тобі про те, що Т Ц К – це незаконні організації, що все, що вони роблять, це пакують людей на вулицях і інші міфи. Десь в Тіктоку чи в інших соцмережах ти бачив десятки відео, як Т Ц К пакує людей, десятки відео експертів, які розповідають про те, що Т Ц К нічим не регулюється і так далі і тому подібне. І це все потім перетворюється на те, що потім з'являються телеграм-канали з розміщенням Т Ц К, люди між собою обговорюють те, що не отримуй повістку, тебе одразу заберуть на нуль, і ще багато інших історій. І що виходить, люди постійно живуть у страху, а страх – це, звісно, величезне поле для маніпуляцій, фейків і іншої дезінформації. Ми тут не будемо виступати адвокатами чи юристами Т Ц К, дуже багато з цих історій дійсно правда, Т Ц К дуже часто порушує законодавство, дуже часто бусифікує людей, застосовує силу, і в Т Ц К є багато реальних проблем: хаотична робота, людський фактор чи відсутність нормальної комунікації. Але багато з того, що ви бачите, що ви чуєте, це маніпуляція, яка покликана на те, щоб розвіяти страх, розвіяти паніку і зменшити довіру до української влади чи українських державних органів. У цьому відео ми зробимо те, що робимо завжди. Розкладемо все по поличках. Чим насправді є Т Ц К, які їхні повноваження і що з міфів про них правда, а що суцільний фейк. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк, а ми поїхали розбирати кожен міф один за одним. Мабуть, перший і найбільш популярний міф, який ми чуємо дуже часто. Т Ц К взагалі не має ніяких юридичних підстав. Це приватні утворення, незаконні організації, банди тощо. Відповідно, повістки від них можна не брати, резерв плюс це просто для того, щоб зібрати інформацію про вас і так далі і тому подібне. І це дійсно проблема. Через те, що люди так думають, вони стикаються з реальними проблемами. Вони не отримують офіційні документи, не реєструються в резерві, наприклад, і після цього стикаються не з якимись вигаданими ситуаціями, а з реальними проблемами із законом, з порушенням правил військового обліку тощо. Т Ц К та С П – це територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. По суті, це оновлені формати старих військкоматів. Їхня робота регулюється законом про військовий обов'язок і військову службу, законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також підзаконними актами, зокрема Міністерства оборони. Це офіційні державні органи, а не фірми-прокладки. Вони є частиною державної системи оборони. Фактично вони є правонаступниками колишніх військкоматів, і всі повноваження, всі документи, які були у військкоматів, перейшли до Т Ц К та С П. І тут важливо розуміти, що повістка від Т Ц К – це не папірець від невідомо кого. Це документ, виданий державним органом, який діє на підставі закону. І її ігнорування – це порушення закону. Наступний міф, який тримає людей у постійному стресі, звучить так: отримав повістку, все, збирай рюкзак, ти завтра їдеш на нуль. Або те, що на В Л К всіх визнають придатними, ти тільки прийди і завтра вже тебе мобілізують, незважаючи на всі твої захворювання. Однак, насправді, це доволі далеко від правди. Давайте розділимо поняття. Повістка – це не автоматична мобілізація. Коли ви отримуєте повістку, це запрошення на уточнення даних, направлення на військово-лікарську комісію Виклик для проходження інших процедур, пов'язаних з обліком. Лише після цих етапів приймається рішення про мобілізацію. Так, ситуація з бусифікацією на вулицях, коли у вас є порушення правил військового обліку, коли ви ніколи ніяким чином не контактували з військкоматом, не думаєте про те, щоб отримувати якісь відстрочки чи бронювання, ніколи не проходили В Л К, не збираєте свої медичні документи і не маєте проблем зі здоров'ям, може виглядати дійсно так. Вас можуть привести в Т Ц К, направити на В Л К, швидко визнати вас придатним і мобілізувати. Але це лише у випадках бусифікації. Якщо ж ви будете знати свої права і чітко розуміти, що і як ви повинні робити, і правильно комунікувати з Т Ц К і оновлювати свої дані вчасно, то, скоріше за все, така ситуація з вами не трапиться. Так само можна сказати і про те, що на В Л К усіх визнають придатним. В Л К працює за чітким переліком захворювань та обмежень, затвердженим Міноборони. Є категорії: придатний, придатний до Т Ц К та С П, раніше обмежено придатний, непридатний з виключенням військового обліку. І повірте, багато людей дійсно отримують документи про те, що вони непридатні або придатні до частин забезпечення тощо. Чому ж виникає цей міф? Бо в медкомісіях бувають помилки, а іноді людський фактор і конвеєрний підхід. Але це не означає, що все вирішено наперед. Вам обов'язково потрібно збирати медичні документи, які будуть підтверджувати ваші захворювання. І якщо вони у вас дійсно є і вони відповідають наказу чотириста два, ви можете очікувати на те, що вас оцінять більш-менш об'єктивно. А якщо ви бачите порушення зі сторони В Л К, необ'єктивне оцінювання вашого стану здоров'я, тоді звертайтесь в компанію OLSON і ми допоможемо вам з оскарженням висновку військово-лікарської комісії. Висновок простий: повістка не завжди фронт. Це лише початок бюрократичного процесу, і ви маєте право на перевірку, медогляд чи на оскарження рішень. Цей міф звучить так, як Т Ц К – це не армія, це окремі контори, або в Т Ц К служать лише ті, хто відкупився і не хотів іти на фронт. І це абсолютно неправда. Т Ц К – це не бойові підрозділи, вони прямо підпорядковуються Збройним силам України. Вони займаються не боями, а комплектуванням, обліком і соціальною підтримкою військових та їхніх сімей. Це теж частина оборонної системи, просто інша її функція. А тепер про людей, які там служать. Так, є працівники, які ніколи не були на фронті. Але дуже багато працівників Т Ц К та С П – це ветерани АТО чи ООС, чи бійці, які отримали поранення чи захворювання і в силу свого стану здоров'я не можуть виконувати бойові завдання і будуть переведені в Т Ц К та С П для продовження проходження військової служби. Або ті, хто за рішенням В Л К були визнані обмежено придатним і їх мобілізували для проходження знову ж таки служби в Т Ц К та С П. Це далеко не завжди ті особи, які купили місце собі там чи щось подібне. Чому взагалі виникає цей міф? Тому що скандальні історії про корупцію завжди голосніші, ніж історії про чесну службу. Так, проблеми бувають і про них треба говорити. Але узагальнювати і казати, що всі в Т Ц К купили місце, це несправедливо і неправда. Ще один популярний міф звучить так, що Т Ц К створені тільки для того, щоб видавати повістки і пакувати людей на вулицях і мобілізовувати. Це правда лише частково. Так, дійсно, мобілізація – це одна з функцій Т Ц К, але далеко не остання. Що реально робить Т Ц К? Облік військовозобов'язаних. Вони ведуть базу даних, уточнюють інформацію про освіту, професію, стан здоров'я, сімейні обставини.
Надають соціальну підтримку, допомогу сім'ям загиблих, виплати пораненим, оформлення статусу учасника бойових дій. Без Т Ц К ці питання просто зависли б у повітрі. Бронювання та відстрочки. Т Ц К розглядають документи на відстрочку, а також надають цю відстрочку. Оформлення документів військовослужбовців, видача довідок, облікових карток, відпусток за сімейними обставинами, вирішення питань після демобілізації. Всі бачать найгучніше – мобілізацію, а про інші функції Т Ц К ніхто не згадує. Т Ц К – це не лише про повістки, це про допомогу військовозобов'язаним та надання соціальної підтримки. Міф номер п'ять. Т Ц К викрадають людей, пакують всіх підряд. Це, мабуть, найбільш поширена і найгучніша історія, пов'язана з Т Ц К. У Тіктоці і в інших соцмережах дуже часто з'являються відео, де Т Ц К нібито пакують людей на вулиці, забирають прямо з магазину, витягують з машини тощо. І, що важливо, дійсно частина з цих історій – це абсолютно правда, але далеко не всі. У таких випадках потрібно чітко розуміти свої права і розуміти, як ви можете захищатися. Що взагалі повинні робити Т Ц К? Працівники Т Ц К не мають повноважень затримувати людей самостійно. Вони можуть діяти тільки разом із поліцією. І затримання може бути тільки в рамках протоколу про адміністративне затримання. Так звані виїзні групи перевіряють документи, але будь-які силові дії без законних підстав незаконні, і якщо вони трапляються, це порушення, яке можна оскаржувати. Більшість гучних відео вирізані або зняті вже після конфлікту, і ми не бачимо, що цьому передувало, як поводилася людина. Це, звісно, не виправдовує дії Т Ц К, але поводитись також потрібно відповідно. Так, дійсно, в Т Ц К та С П бувають явні випадки перевищення повноважень, за які потрібно притягувати до відповідальності конкретних людей, які такі дії здійснюють. Але це одиночні випадки, які дуже сильно форсяться і дуже сильно псують репутацію всьому Т Ц К та С П. Але вам потрібно розуміти, що дуже часто і дуже багато випадків, коли людей просто відпускають на вулиці, просто перевіряють документи і нічого в цьому страшного немає. Якщо кожен буде знати свої права і кожен буде правильно комунікувати з Т Ц К та С П і до зустрічі, і під час неї, скоріш за все, таких випадків не буде. Так, звісно, міфи про Т Ц К та С П з'являються не на порожньому місці. Дуже часто Т Ц К та С П здійснюють свою діяльність неправильно, з перевищенням повноважень, або в діях Т Ц К та С П є корупційна складова, чи занадто великий бюрократизм. Але насправді Т Ц К та С П – це доволі важливий орган, і дуже багато працівників Т Ц К та С П правильно і розумно здійснюють свою роботу. Сподіваємося, це відео було корисним для вас. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і діліться цим відео зі своїми друзями. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.